Зробимо Україну чистою – це аполітична та некомерційна громадська ініціатива в межах всесвітнього руху "Let's do it!". За час свого існування до акції залучено до співпраці більше сімдесяти тисяч українців. Цього року Хмельницький вперше долучається до всеукраїнської ініціативи.
Ну і з цієї нагоди ми вирішили запросити до нас у студію координатора цієї акції у місті Хмельницькому Степан Кушнір. Сьогодні ранковий гість. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Степан, розкажи, що це за всесвітній рух "Let's do it"?
Взагалі все починалось дуже давно, років п'ять, шість, сім назад, отак от вона так, ініціативка. А, починалася вона в Прибалтиці. Це одна з країн, ну, собі вирішили, ребята, а чому би нам не поприбрати, да? А, трошки дивно стає те, що, в принципі, це європейська ініціатива, тому що там вулиці чисті, да? Там, ну, менталітет трошки інший і, і штрафи трошки інші, тобто там не сміттять. Але все ж таки е, пішов рух звідти. <clears throat> Перший рік він був вдалим, назбирали дуже багато сміття за дуже мало днів. Тому а, буквально там наступний рік це вже було там три країни, так? Наступний рік це вже було десятки країн. Ну і зараз це налічує також декілька десятків країн Європи, які долучаються до цієї акції, які активно пропагують ем, ідею того, що да, екологія – це ну, частина нас. Да? І якщо ми засмічуємо е, там, сміттям вулиці, то ми засмічуємо і свою душу, тому що ми одне ціле.
Україна вперше приєдналася цього року до цієї акції, чи це вже досить тривалий час відбувається?
Ну, власне, сама ідея «Зробимо Україну чистою» – це і є частинка цього всесвітнього руху. І вже третій рік поспіль <clears throat> на теренах нашої держави, і ну, в Хмельницькому це вперше ми проводимо таку акцію. І досить таки, знову ж таки, да, ефективно це відбувається, тому що от, цифри показують, що цього року ми а, приближаємося до а, ста тисяч волонтерів цієї акції. Це дуже багато. І насправді, ну, це ну, така армія, да, батальйон цілий, який зможе ну, реально ви, е, якусь проблему окремо екологічно вирішити.
А коли ця акція у Хмельницькому стартує?
А Хмельницький досить е, так е, радикально підійшов до цієї акції, і ми відрізняємося від інших. А якщо ви загуглите в інтернеті, там «Зробимо Україну чистою», ви бачите тільки одну дату, це двадцяте квітня і все. А Хмельницький почина, почав е, роботу по цій акції з тринадцятого і закінчимо ми, ми двадцятого. Тобто ми цілий тиждень будемо і прибирати, і робити будь, ну, інші, інші акції в рамках цієї ініціативи.
Тобто протягом кожного дня будуть відбуватися якісь заходи?
Так, от вчора ми почали, сьогодні продовжуємо. В кого є бажання, то долучайтесь. На третю годину ми збираємося біля Укрексімбанку, будемо прибирати вулицю Прибузьку.
Тобто, хто хоче долучитися, потрібно просто прийти на вказане місце, та?
Чи потрібно якось зареєструватися перед цим?
Так, просто ви набираєте в інтернеті ЗУЧ або «Зробимо Україну чистою», заходите на, на сайт, е, бачите місто Хмельницький, бачите мій контактний телефон, телефонуєте, говорите, що в мене є час, я вам говорю, де найближча точка а, до того, там, де ви можете прибирати.
Ну а сьогодні де ви будете збиратись?
Ну, сьогодні прибираємо вулицю Прибузьку, а завтра ми прибираємо вулиці Геологів і перехрестя, там, де от Західна окружна, там взагалі там, по, по, якби, по кісточки, да, цього сміття.
Угу.
І от, ну, дивує те, що весна прийшла, а замість квіт, ну, на, замість підсніжників, да,
Квітів, травички.
Посходило сміття, так?
посходило сміття. Ну, можливо, і гарно, кольорово, але не те.
А ось які основні забруднювачі саме ви знаходите частіше?
Я би не назвав там, да, там, це підприємство, там, це, там, це конкретні особи, я б назвав би це менталітет людини.
Угу.
Тобто сміття таке побутове якісь відходи?
А, ну, це побутове сміття, так, це пляшки, і зустрічаються в паркових зонах, да, там, коли просто все засмічено там, пляшками там, від якоїсь там водички або від якогось алкоголю. Тобто, ну, не дуже приємні речі.
А які місця найзабрудненіші в нашому місті ви можете відзначити?
Ось вулиця Геологів, яку ми прибиратимемо а, вже завтра, ну, просто не, неописуємо, скажімо словами, а, насторожує це, коли ти бачиш, ну, те, що там такий кілометраж, там метрів, ну, не знаю, сто, і все просто в смітті, ти розумієш, що це хтось робив, да? І тут важко якось, якось зрозуміти, а, а навіщо це робити, коли, ну, ми самі засмічуємо те, там, де живемо. І от, ну, я вважаю, що проблема в тому, що люди не розуміють, що Україна – це їх, ну, це їх держава. А в себе в кімнаті ніхто не смітить. А в себе в країні чомусь от ще це, якби, ми не укорінілі.
Ну чому? Я думаю, що і в кімнатах теж можна знайти іноді сміття, і іноді треба проводити такі заходи, зробити для початку свою кімнату чистою.
А хто вже долучився до акції? Скільки це чоловік? Чи активно
Угу.
І хто це?
взагалі та беруть участь?
Хто це середній волонтер ось такий ваш?
Ну, в Хмельницькому наше військо волонтерів налічує близько ста п'ятдесяти осіб. Це тут і представники професійно-технічних училищ, їх дуже багато, це і студентство, до нас долучилися Україна університет, Х П К, Політехнічний коледж, коледж Педакадемія, ну і ряд інших. Це громадські організації, які також допомагають організаційно. Це просто люди, які бачать телефон в соціальних мережах і телефонують, кажуть, а можна вам допоможемо. Тобто різні категорії. Але ми працюємо на те, щоб е, найбільше залучити по кількості молодих, тому що молодь, да, це майбутнє України. І хочеться, щоб молодь зрозуміла, що вони є майбутнім України, і їх дії, вони мають якісь певні наслідки. І до тих пір, поки людина не зрозуміє, що вона, викинувши там папірця, там, да, чи якусь там бутилочку, вона нічого хорошого не робить. І після себе, щоб, якщо ми хочемо щось після себе залишити, то нехай це не буде, не буде пляшка, да, яка там валяється на пляжі, а нехай це буде щось хороше, да, якась справа хороша.
Ну, щодо хорошої справи, варто поговорити про проекти взагалі вашої організації.
Угу.
Один з них, я знаю, що це е, так, під робочою назвою проект «Молодіжний сквер», «Молодіжний парк». Е, можна більш детальніше, що це і взагалі звідки виникла така ідея?
Є таке. Ну, окрім того, що ми просто прибираємо, Ми хочемо щось після себе залишити, так? Ми ж, ну, прибравши, ну, не, не даємо гарантію, що от там буде чисто постійно. А, наприклад, посадивши дерево, ми вже знаємо, що це дерево буде рости, ну, там, принаймні, там, да, там, якусь там кількість десятки, десятки років. Тому е, така ідея створити молодіжну алею, яка в подальшому переросте в такий повноцінний молодіжний парк. Тому що в розумінні класичному парк – це просто лавочка та й дерева. А хочеться, щоб це було якесь місце ем, ідейне, щоб молодь там розвивалася, там, в плані культурному, в плані розумовому. Там можна проводити і будуть і концерти, і лекції, і тренінги, будь-що. Тобто така точка збору. Ну і на цих вихідних в суботу також запрошуємо всіх бажаючих прийти на міський пляж, де ми будемо вздовж е, дороги, яка йде повз волейбольний майданчик, висаджувати, ну, так звану молодіжну алею. І думаю, що потім от згодом ми там повноцінний такий маленький парк зробимо. Це залежить від того, да, чи захочеться молодь. Тому що ми говоримо, даємо заклик, давайте це зробимо разом. А побачимо, якщо відреагують, зробимо. Не відреагують, будь ласка.
Ну, я думаю, що наша молодь ініціативна і активна, і вона обов'язково захоче ось такий втілити проект у життя. Ми говорили про забруднення міста Хмельницького, а взагалі яке місто вважається найбільш забрудненим в Україні?
Знаєте, оці от рейтинги, це не справа моя, звісно, але ситуація показує навіть там на мапі екологічній, що е, більш чистим є захід України, більш забрудненим є протилежна частина, да, це схід України. Там і промисловість, ну, це все дає якісь певні наслідки. Ну і, звісно ж, ми також пропагуємо не, не тільки не смітити там в побутовому, на побутовому рівні, а не смітити на будь-якому рівні, да, на рівні і промисловості, в тому числі, в тому числі і, ну, на рівні навіть там думок.
Угу. А взагалі ті міста Східної України, вони беруть участь у такій акції?
Так, звісно, вся Україна повністю, і маленькі місця залучені, і навіть маленькі села залучені.
Також, так?
Це дуже, дуже класно, коли одна ідея об'єднує всіх в один день, да, просто піднятися і, ну, там, трошки розм'ятися, да, і зробити якусь корисну справу.
Ми говорили про найзабрудніше місто. Ну, варто відзначити, що ти казав про те, що в Західній Україні це більш екологія більш краща, ніж на східній території нашої держави.
Угу. Угу.
І чи можна виділити якесь місто найчистіше?
Знаю, що раніше, там, ще декілька років тому, Хмельницький був таким зразковим містом по екології. Зараз, наскільки Хмельницький а, є самим чистим, ну, беруть сумніви, особливо коли після ти весни виходиш на вулицю, бачиш там купу сміття, то поки що, принаймні, я думаю, що а, це не так. Але не будемо говорити, хто є зараз, скажемо, що ми будемо робити все можливе, щоб Хмельницький продовжував бути кращим містом або в перспективі став ним.
Угу.
Ну, це, це правильно, ми всі згуртуємося, підемо, приберемо наше місто, воно буде найчистіше в Україні.
Та нагадаємо, що ми спілкувалися сьогодні з Степаном Кушніром, він координатор акції у Хмельницькому «Зробимо Україну чистою». Фінал цієї акції відбудеться двадцятого квітня, а протягом тижня можна буде ще долучитися до волонтерів і можна буде прибрати наше місто від бруду.
Дякую вам, що ви до нас завітали і донесли усім цю корисну інформацію. Ну а ранок на Поділлі триває. Будьте з нами.